Сьогодні розглянемо складне речення. Що таке складне речення? Це речення, яке складається з двох або більше частин, об'єднаних за змістом і граматично. Види складних речень. Складносурядне речення. Частини рівноправні та поєднуються сполучниками і, але, або. Наприклад, листя жовтіє, а птахи відлітають. Складнопідрядне речення. Є головна і залежна частини, поєднані сполучними словами коли, якщо, що. Наприклад, я піду гуляти, коли закінчу уроки. Та безсполучникове складне речення. Тут частини поєднані без сполучників, наприклад, на дворі похмуро, дощ буде. Виконайте завдання. Розподіли речення за видами. Перше речення. Сонце сідає, але вітер не стихає. Друге речення. Коли прийшла весна, усе навкруги розквіло. Третє речення. Пролунав дзвінок. Урок розпочався.